Вітаю, друзі! Я Вікторія. В сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами технологією приготування швидкого компосту. Тобто зараз середина травня, у нас дуже багато прополки і дуже багато бур'янів. Зараз в травні і у червні я закладаю цей компост, і вже осінню, коли я буду готувати свої грядки під майбутню посадку, цей компост вже можна буде використовувати. Не дарма це відео я починаю записувати біля свого клематісу, тому що він, як і більшість моїх квітів, вирощений саме на такому компості. Також цей компост я широко використовую і на городі, і в саду, під плодово-ягідні культури. Цей компост не готується у компостнику або у компостній ямі. Сьогодні не про це, хоча компостник у мене теж є. Такий швидкий компост із зеленої маси, із бур'янів я виготовляю або у чорних мішках звичайних, оцих для сміття, але таких великих, або можна використовувати ще мішки, які ми всі купуємо, якісь суміші земляні, вони мені дуже подобаються, вони класні, такі плотні, тільки треба їх вивернути на зворотню сторону. Мішки обов'язково повинні бути чорні, для того, щоб наш компост готувався швидше. І тепер переходимо до самої технології. Для цього компосту підійдуть будь-які бур'яни, бажано, щоб вони були з корінням, із землею і не мали такого ярко вираженого насіння. Ну, я намагаюся сполювати свої бур'яни, щоб насіння не утворювалося. І у цей компост не підійдуть бур'яни, оці кореневищні, такі як пирій, тому що кореневище його дуже стійке і за там 2, 3, 4 місяці воно не встигне розкластися. Такі бур'яни, оці з кореневищними такими з міцними коріннями, такі як пирій, я використовую на зелене добриво. Відео про зелене добриво приготування у мене є. Кому цікаво, залишу посилання. Значить, беремо плотний чорний мішок і починаємо його заповнювати. Спочатку додаємо шар цієї нашої зелені, а потім шар чи землі трошечки. В мене це також бур'яни після курей, тут із землею, із їхніми какульками.
Якщо у вас такої цінності нема, то можна просто взяти садову землю, пару жмень садової землі і знову накладаємо зелень. Слой зелені і знову чи землю, чи якусь там перепрілу солому, можна використану мульчу, щось таке коричневе треба сюди додати. І так слоями ми наповнюємо мішок. Цей мішок можна наповнювати не за один день, а, наприклад, там сьогодні пропололи, зложили на наступний день, поки він не заповниться. Так накладаємо, щоб він був під'ємний, щоб вам було зручно його кудись перенести. Це важливо, тому що я перші рази грузила так, що потім доводилося чоловіка звати, щоб він мені їх переносив. А так наклали і далі що ми робимо? Ми повинні трохи зволожити оцей наш майбутній компост, тому що хоча зелень вона і така соковита, але все одно сюди ми повинні трішечки додати води. Поливаємо водою, ну, буквально літр на ось такий мішок. У воду додаємо будь-який М-препарат. Я використовую звичайний Байкал. По інструкції на літр води додаємо трішечки Байкалу, цим всім зволожуємо, плотно, без повітря зав'язуємо і ставимо у будь-яке зручне місце в саду таке, знаєте, щоб не було видно, щоб він був не на очах цей мішок. Зараз покажу, де я по саду розкидаю свої мішки. Деякі я вже повикористовувала, а деякі ще стоять. Під деревом є вільне місце, на сонечку стоять мої мішечки. Тут у нас компостник. Запаху з них не буде ніякого, якщо цей мішок не прорветься. Тому пропоную обов'язково брати такі найміцніші чорні ці мішки, тому що ну, тут зелень у нас така зараз не дуже така колка, да, як бадилля восени, наприклад, я складаю також у ці мішки. Якщо там будуть якісь гіллячки, то вони однозначно будь-який пакет прорвуть. Ну, а трава, звичайно, вона м'яка, вона не прорве, але коли будете там переносити, може прорватися, якщо сильно його натоптати. Під кущем смородини є вільне місце, стоять оці мої чорні мішки. Тут не зовсім він на сонці, буде процес компостування йти трішечки повільніше, але я його заховала з очей. Ще раз повторюся, що запаху від цього компосту не буде, якщо буде цілісний мішок. Якщо є дірочки, оця жижа буде витікати, запах трошечки буде, але це не такий страшний запах, як від зеленого добрива, ну, його ще можна пережити. Значить, не струшувати нічого з цими мішками не потрібно. Положили, вони лежать. А восени, у вересні, у жовтні, коли ви почнете перекопувати свої грядки чи готувати їх для посадки, оцей компост можна вже буде підкладати під наші городні культури. А якщо ви його залишите на наступний рік, то навесні їм можна буде вже просто мульчувати. Ось, бачите, чорний — це компост, який я тут порозсипала поміж квітами. Це компост, який я закладала у минулому, там, травні чи червні у минулому році. Цей клематіс також замульчований таким компостом. І сьогодні було відео про те, як примусити бур'яни працювати не проти нас, а за нас і за наші рослини. Коментуйте, як ви готуєте компост, що ви туди додаєте. Підписуйтесь на мій канал, будьте разом зі мною, буду дуже рада. Ставте пальчик догори, кому подобаються мої відео. До скорих зустрічей, па-па!